Полліанна. Розділ чотирнадцятий. До питання про холодець. Того вечора, коли з Джоном Пендлтоном стався нещасний випадок, Полліанна трохи спізнилася на вечерю. Утім, цього разу обійшлося без догани. Біля дверей її зустріла Ненсі. «Ох, і раді мої очі, що нарешті вас побачили», – зітхнула служниця з явним полегшенням. «Вже пів на сьому». «Знаю», – схвильовано визнала Полліанна. «Та я не винна. Гадаю, навіть тітонька Полі з цим погодиться». «Не зможе», – задоволено відповіла Ненсі. «Вона поїхала з міста». «Поїхала?» – охнула Полліанна. «Невже через мене?» В її уяві пронеслися прикрі спогади про вранішні події, як привела непроханого хлопчика на додачу до котика й собачки, а потім раз у раз забувала про заборону на слова «рада» і «тато». «Ненсі, тітонька поїхала через мою погану поведінку?» «Звісно ж, ні», – пхикнула Ненсі. Раптово помер її кузен у Бостоні, тож вона мусила їхати. Поки вас не було, прийшла телеграма. Повернеться не раніше, ніж за три дні. Чим не привід радіти? Увесь цей час ми будемо вдома самі, тільки я і ви. Отак от. Полліанна була вражена. Радіти? Тітонька поїхала на похорон. Але ж я радію не похорону, міс Полліанно. Я радію. Ненсі затнулася. В її очах блимнула хитра іскорка. Міс Полліанно, а хіба не ви навчили мене цієї гри? Докорила вона дівчинці. Полліанна зосереджено наморщила лоба. Щось тут не так, Ненсі, хитнула вона головою за кілька секунд. Напевно, бувають ситуації, коли ця гра недоречна, і похорон саме з таких. На похороні нема з чого радіти. Ненсі стримано усміхнулася. Можна радіти, що ховають не нас? Та Полліанна її вже не чула. Вона почала розповідати про нещасний випадок, і за мить Ненсі вже слухала, роззявивши рота. Наступного дня, у домовлений час, Полліанна зустрілася з Джиммі Біном. Як можна було очікувати, Джиммі був украй розчарований тим, що жіноча допомога надала перевагу якомусь індійському хлопчику, а не йому. «Що ж, і так буває», – зітхнув він. «Те, чого не знаєш, завжди видається кращим. Наприклад, картопля на чужій тарілці завжди здається більшою, ніж твоя. Добре було б, аби й на мене хтось так подивився. Може, комусь в Індії знадобиться хлопчик з Америки».
Полліанна заплескала в долоні. Точно! Прекрасна ідея, Джиммі! Я напишу про тебе своїй рідній жіночій допомозі. Щоправда, вона не в Індії, а лише на заході. Але це ж теж дуже далеко. Якби ти їхав сюди стільки, скільки я, ти б зрозумів. Обличчя хлопчика просяяло. Гадаєш, вони мене візьмуть? Запитав він. А вже ж, беруть же люди маленьких індіанців. То хай пограються, нібито ти маленький індіанець. Думаю, ти достатньо далеко, аби включити тебе у звіт. Тож зачекай, я їм напишу. Адресую листа місіс Вайт. Ні, краще місіс Джонс. У місіс Вайт більше грошей. Проте місіс Джонс робить більші пожертви. Це досить смішно, якщо подумати. Хоч би як, хтось тебе візьме. Ну, добре, та не забудь написати, що я працюватиму, відроблятиму свій хліб і дах над головою, нагадав Джиммі. Я не жебрак, і угода є угода, навіть із жіночою допомогою. Він трохи повагався і додав. Напевно, мені краще залишатися в тому притулку, поки тобі не відпишуть. А вже ж, кивнула Полліанна, тоді я точно знатиму, де тебе знайти. Не переймайся, вони тебе візьмуть, адже ти достатньо далеко. Взяла ж мене тітонька Поллі? До речі, раптом вигукнула вона. Як гадаєш, я для неї маленька індіанка? Ну, ти й дивно, усміхнувся Джиммі, збираючись іти. Одного ранку, десь за тиждень після випадку в Пендлтонському лісі, Полліанна сказала тітоньці: «Тітонько Полі, ви не проти, якщо цього тижня я занесу холодець місіс Сноу іншій людині? Місіс Сноу точно не заперечуватиме лише цього разу». «Ох, Полліанно, що це ти надумала?» – зітхнула тітка. «Ти таки справді незвичайна дитина». Полліанна дещо насторожилася. «Тітонько Полі, ви весь час повторюєте, що я незвичайна. Це ж краще, ніж звичайна, правда?» «Гадаю, краще». «Тоді добре. Я рада, що незвичайна». Полліанна зітхнула з полегшенням. «Мені здається, про людину кажуть звичайна, коли хочуть її образити. Місіс Вайт завжди повторювала, що місіс Ровсон звичайна, навіть звичайнісінька, а вона її терпіти не могла. Ці дві пані сварилися, як ніхто інший, у жіночій допомозі. І татко, тобто ми мусили докладати неймовірних зусиль, аби їх мирити», договорила Полліанна, трохи заплутавшись у тому, як розповісти про церковні сварки, не згадуючи тата. «Ясно», – нетерпляче сказала тітонька Полі.
Полліанно, тебе трохи заносить у твоїх розповідях.
«А ще ти завжди згадуєш жіночу допомогу, хоч про що б ішлося».
Звісно, радісно усміхнулася дівчинка. Так і є. Розумієте, вони ж мене виховали і... Досить, Полліанно. Цього разу тітонька не дочекалася кінця речення. Що з холодцем? Нічого такого, щоб вам не сподобалося. Тітонько Полі, ви завжди передаєте холодець місіс Сноу, тож я подумала, що одного разу можна передати його іншій людині. Розумієте, зламана нога – це ж не довічна хвороба, тож довго не триватиме. І місіс Сноу знову матиме свій холодець за тиждень другий. Іншій людині? Зламана нога? Ти про що, Полліанно? Полліанна затнулася, передихнула і почала спочатку. Вибачте, я забула, що ви нічого не знаєте. Це сталося, поки вас тут не було. Того ж дня, коли ви поїхали, я знайшла в лісі того чоловіка. Він дав мені ключ, і я пішла до його будинку, щоб зателефонувати лікарю. А потім тримала його голову і таке інше. Далі я пішла додому і більше не бачила. Та коли Ненсі робила холодець для місіс Сноу, мені спало на думку, чому б цього разу не віднести холодець йому. Можна, тітонько Полі? Добре, добре, чому б і ні? Дещо втомлено погодилася міс Поллі. Тільки скажи чітко, про кого йде мова? Про чоловіка на ім'я Джон Пендлтон. Місіс Поллі мало не впала з крісла. Джон Пендлтон? Так, Ненсі сказала мені його ім'я. Мабуть, ви його знаєте? І ти його знаєш? Полліанна кивнула. Так, він завжди говорить зі мною і усміхається, тобто останнім часом. Це лише зовні він сердитий. Піду за холодцем. Коли я заходила на кухню, Ненсі сказала, що він майже готовий, мовила Полліанна, вже прямуючи до дверей. Полліанно, стій! Голос міс Поллі раптом посуворішав. Я передумала. Віднесеш холодець місіс Сноу, як завжди. Все, тепер іди. Полліанна миттєво посмутніла. Але ж, тітонько Полі, їй холодець іще перепаде. Вона завжди хворітиме і отримуватиме передачі. А він лише ногу зламав, а зламані ноги швидко заживають. Уже й так цілий тиждень минув. Так, знаю. Я чула, що з містером Джоном Пендлтоном стався прикрий випадок, сухо відказала міс Полі. Та я не хочу передавати холодець, Полліанно, от і все. Розумію, бо він сердитий, кивнула зажурена Полліанна. Це лише зовні, але, мабуть, він вам не подобається. А що, як я не зізнаюся, що це ви передали? Скажу, що від мене. Мені він подобається, я з радістю його пригощу. Міс Полі знову захитала головою і спитала незвично тихим голосом. А він знає, хто ти, Полліанно? Дівчинка зітхнула. Певно, ні. Я казала йому, як мене звати, та він ніколи не називає мене на ім'я. Чи знає він, де ти живеш?
Точно ні. Я йому не казала. Значить, він не знає, що ти моя племінниця. Гадаю, ні. На хвилинку запала тиша. Міс Полі дивилася на Полліанну невидющими очима. Дівчина нетерпляче переминалася з ноги на ногу і зітхала. Незабаром міс Полі стрепенулася. Добре, Полліанно, нарешті сказала вона тим самим тихим голосом, зовсім не схожим на її звичайний. Дозволяю тобі віднести холодець містеру Пендлтону, але від свого імені запам'ятай, я йому нічого не передавала. Подбай, щоб він у жодному разі так не подумав. А вже ж, мем? Ні, мем. Дякую, тітонько Полі, зраділа Полліанна
І випорхнула з дверей.